Всім хай, хай, сьогодні вже друга серія по виживанню в Майнкрафт. І з вами знову Супер Боймай. Я зайшов в пустелю, але зараз повернемося в село. В цій серії я планую сходити в шахту за залізо. Так. Уголь не треба поки що. Будемо вертатись назад, ми його зберемо. Тепер <clears throat> нам треба йти в ось цей бік. Знову нічого нема. Сюди. О, желізо. Ще б я вам би хотів порадити дуже класного ютубера та мого однокласника Сашу Тарасюка. То він знімає то відео по Майнкрафту на своєму ноутбуці і інколи знімає по МКП. Так, трошки вже є залізо. В цій серії я вже планую зробити ліжко. Але перше треба зробити меч. Або вбити тих овець. Одне є. Що я в сундук клав? Нічого. Тут є. Так. Я думаю, що ми на цьому біомі, поки плавити, можемо піти в арку. Або ні. Я запутався. Так. Я знаю, що там є куча заліза. В ось тих шахтах. Так. Куди виходжу, виходжу. Господи, ті літучі миші. Так. Йдемо далі. Знов залізо.
Серії будуть короткими. По 6-7 хвилин, тому я думаю, це довго не займе. А хто знає ютубера Артура? В нього на каналі 100 тисяч підписчиків, я його вітаю з цим. Він знімає моди, сіди і все в такому роді. В нього є сервер, то може, якщо сервер запрацює, тоді я буду з ним знімати. Так. Золото нам поки що не потрібно. О, опана. Так. Геніально. Так. Так, я ссылочку одну залишу якусь. Я залишу ссылочку на мого однокласника Сашу Тарасюка. Ні, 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 ні. Ну, вертатися за тим ми не будемо. Дехто скаже, що я нуб. Так і є, в паркурі я нуб. Я думаю, на цій трагічній ноті ми можемо закінчити наше виживання, а серію я назву трагічною. Всім пока-пока. З вами був Супербой Май. Підписуйтесь, ставте лайки. Ну, хто ж хоче. Всім пока-пока.